Друзі, привіт! Сьогодні я не на рибалці, а вийшов тут пошукати місцинку, де попробувати спіймати карася. Уже пора починати його ловити. Ось хто дивиться мій канал, хто підписаний. Це ось я в цьому місці, де отут містинка. Рік назад я ловив тут карася на вудку, на поплавочку. Ну, зараз пройдуся, подивлюся, може там далі де така місцинка. І хочу ще надіть вейдерси і забрести, прикормити десь пару містинок і поставити підводну камеру, подивитися, чи зійдеться на неї карась. Зараз піду тут ось по таких хащах, тут, бачите, лажу. Ах, комарі кусають. Кусають комарі. Зараз подивимося, тут ще одна така містинка, що можна з берега попробувати, але не факт. Ну, я хочу спробувати на боковий кивок. Тобто. Ну ось. Отут я теж ловив карася. Ось. Так. Ну що, друзі, тут, тут можна. Тільки ж, тільки ж тут треба забродити. Кругом треба забродити. Бачите, вже ось трава тут добре виросла, кувшинка. І десь близенько в оцій траві повинен вже б лазить карась. Вон бульби йдуть, мабуть, риється. Не знаю, зараз ще видно буде. Зараз спробую вам показати. Не знаю, чи видно. В общем, якось так. Ще води трошки багатенько, щоб тут ловити. Ну, зараз пройду ще ось там ще містинка гляну. Ай, комарі кусають. Тут якщо щось положить. Ой, тут гілок.
Отут, в принципі, можна спробувати просто на поплавочку. Ну, я ось надіну костюм. Тут, правда, муляка, грязюка. Ну, а я піду он туди далі. Отам, там, де я ловив на боковий ківок, в отих місцях, що ото вдалечині. Спробую там подивитися. Там не так глибоко, щоб забрести і поставити камеру. А отут така містинка, що можна спробувати половити карасика. О, бачите, це ж у прошлому році прикупив такий костюм. Зараз ось тут насипав різної прикормки, прямо на воді замішаю, кину кубиків і зараз ось поставлю екшн камеру. Пішли пробиратися, шукати карася. Ось вирізав отакі ось кілочки-рогачики. Зараз піду їх встромлю в воду. Для чого вони, я розкажу вам потім. Такий змій ріст.
Ну ось, друзі, я розставив ось такі рогачики. Ось бачите, чотири штучки. А он, ото там, бачите, лижна палка, трубка. А там стоїть моя відеокамера. Там он щось рибка плюскається. Ну не знаю, там мілкувато, далі я не зайду. Чи карась туди дойде, чи не дойде, буде видно. А так поки що, ну для чого я їх поставив? Поставив для того, що коли ловитиму на боковий ківок, я десь дві третіх вудки опираю на цей рогачик і потім такими уверх за часовою стрілочкою кив, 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 а рукою вверх униз піднімаю глибше мільше. Тобто, щоб легше було руці держати. Ну, місця вже, бачите, зарощі, вже б повинен би він клювати, якщо він однерестився вже, якщо переболів. Ще, можливо, він і не однерестився, і не переболів. Хоча інколи на руслі попадається, коли ловив я ляща, ви бачили, що не тільки в мене, теж казали, зрідка, але попадається. Так що, друзі, ось пройшло вже більше двадцяти хвилин, як підводна камера знімає. Зараз я вийму її, прийду додому і подивимося, вже скину на комп'ютер. Ну, ще я прикормив трошки ці місця. Зараз подивлюся, якщо буде рибка, там то вечором піду попробую на боковий ківок в оцих місцях. Ну, якщо щось вийде, то обов'язково ви все побачите. А на цьому буду закінчувати. Хто не підписався на мій канал Рибачу як умію, підписуємося, жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І зовсім зовсім вже до скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!